Привіт! Мене звуть Микола Васильков. Ми на НСК Олімпійський. Це проект LiveBets. Програма для тих, хто хоче заробити на футболі, однак вдома, на дивані перед телевізором. У німецькій бундеслізі 6-7 клубів борються за четверту путівку в Лігу чемпіонів та вакансії в Лігу Європи. Баварія уже чемпіон, Боруссія Дортмунд та Шальке поділять між собою друге, третє місця. Різниця між якими для Німеччини нульова. Там навіть жетонів почесних за це не дають. А отже, азарт тих, хто ставить бабло на матчі в суботу суто діловий, а не спортивний. Компанія Favbet дасть змогу заробити навіть на перемозі Юргена Клопа в Штутгарті. На кожну гривню ви отримаєте 70 копійок. А от у парі Баварія-Хофенхайм треба ризикувати і ставити на гості. Навіть нічия для них і для вас буде з коефіцієнтом 6,5. Це серйозний підйом. Іспанська примера в суботу виставляє одразу три дербі у грі майже одноклубників Атлетика з Атлетико. Букмекери з Паріматч не наважилися віддати перевагу лідерові чемпіонату. Вікторію матрацників оцінюють аж на 2,4. Артем Франков кваліфіковано пояснює, чому.
Матч в Бильбао обещает быть очень сложным. Атлетико Бильбао тоже претендует кое на что в этом сезоне. Более того, ни для кого не легкая команда, особенно на стадионе Нуэва Сан-Мамес, который еще не доделанный, но уже открылся, уже работает на полную мощь. И пока что крайне редко Бильбао терпит у себя дома неудачу, тем более пламенные баски поддерживают свою команду как следует. Если Атлетико выигрывает такие матчи, а в этом сезоне они показали, что умеют побеждать на классе, вырывать победы на зубах, минимальные победы, где-то, может быть, даже уступая по игре, но все равно добывая 3 очка, то это будет говорить о том, что борьба за чемпионство очень не закончена. Но я думаю, что самыми пламенными болельщиками во время этого матча будут фанаты Барселоны и Реала. Я все-таки верю в то, что Мадрид сумеет добыть свои 3 очка, но это не будет результативным матчем, это будет очень тяжелым матчем, и мне видится где-то вот такой вот 1-0 с мячом, забитым во втором тайме в пользу Мадрида.
У місті Барселона Еспаньйол зіграє з клубом Барселона, і ця гра для господарів як жорсткий виїзд. Паріматч готовий прийняти ставку з індексом 9-0 на перемогу Еспаньйола. Проте це ще респект порівняно з чорною недовірою букмекерів до Райо Вальєкано. Навіть на нічиїй з Реалом в Мадриді можна заробити дуже круто. А перемогу, точніше сказати, поразку, третю поспіль Реалу у чемпіонаті Паріматч оцінила по-королівському коефіцієнт 25-0. Це мій улюблений коефіцієнт суботнього дня. 25-0. Ставиш штуку баксів, виграєш квартиру в Одесі. У кальчо в суботу суперматчів немає. Традиційно усі стежать за Міланом. Вони вдома грають проти Хйово. Трансляцію о 21:45 розпочне Футбол 1. Паріматч прагматично дає високий коефіцієнт на нічию і навіть на перемогу Россонері аж 2,3. За часів Шевченка за такою ставкою в домашній грі проти аутсайдера стояли б черги. Україна стартує з п'ятниці грою «Металург 3» Таврія. В суботу грають три пари: «Метадон», Волинь, Ворскла, Говерла та Карпати Сивас. Компанія «Спортліга» дала маху хіба що на ставці на виграш Волині у Донецьку.
5-0-1. Завищений індекс, замилює очі крупна перемога Метадону минулого тура в Луганську. Ну а Карпати Сивас може і взагалі не відбутися. А отже, 2+2 о 17:00 можуть нічого не показати. Ну і найцікавіше, в Англії в суботу Манчестер Юнайтед рубитиметься з Астон Віллою о 14:45 на каналі Футбол 2. Марафон тенденційно дає високі 8,5 на гостей і низькі 1,46 на дияволів, хоча статистика останнього місяця дає привід для ризику. Заробити грошенят можна і на дефіті Жозе Моуріньо у лондонському дербі проти Кристал Пелас, хоча це навряд чи, а отже коефіцієнт природньо високий 10-0. Ну і гра гігантів Арсенал Манчестер Сіті. 3,8 на тріумф такий довгоочікуваний Арсеналу, 3,7 на нічию і 2,8 на виграш ситян. Тут є що проаналізувати.
Мало хто зараз поставить на Арсенал, враховуючи те, що команда втрачала, те, що зараз взагалі-то ситуація дуже несприятлива, Ліверпуль піднімається, всі піднімаються, окрім Арсеналу. Якщо б робити обережну ставку, то, мабуть, я теж поставив би на перемогу, мінімальну перемогу Сіті. Але так, за відчуттями, краще, ну і коефіцієнт, зрозуміло, це нічия. Тому що, ну, розбили Манчестер Юнайтед, Сіті, все це добре, але Юнайтед це не той клуб, який за тиждень може два хороші матчі видати, вони і без того вже своє, що могли, награли. Тому я думаю, що ближче до нічиєї, і не обов'язково дуже результативною, тому що Арсенал якраз, якщо потрібно, може і контролювати м'яч, і віддавати контроль. Тобто команда буде ще більш обережною, ніж завжди, до цього спонукає ситуація, і якщо команда тримає м'яч, це не обов'язково, що вона буде тільки атакувати і створювати безліч моментів. Я думаю, що швидше там десь ближче до нічиєї 1-1, це якщо ставити так на хороший коефіцієнт.
На цьому все. В кадрі працював я, Микола Васильків. Веселих вам несподіванок ставки в неділю. Оцінимо в суботу. Ку-ку!